А оцей будинок стоїть без арматури. Нагадаю, що це сейсмічна зона Чернівці. У нас, по-моєму, щось сім балів десь. Ввели, наскільки я пам'ятаю, з університету у дві тисячі першому році сейсмічну зону. А оцей будинок стоїть без арматури в стінах, одинадцять поверх, монолітно-керамзитні стіни. Стояв тут баштовий кран, тут стояв. Він клав опалубку на цілий поверх, металеву товстостінну. І, а тут стояв растворно-бетонний вузол отут. І зразу краном в руші набирали і піднімали. Цей будинок будував Абрамович, оцей Барматович наш, разом з моїм батьком. Мені було тоді, ну скільки, десять років мені було десь, і я тоді вже переймав будівельну справу. Ні, навіть це дев'яносто другий десь був рік приблизно. Цей будинок монолітно керамзитобетонний, всі десять поверхів, одинадцять. Стіни не мають арматуру взагалі, тобто керамзит, сорок сантиметрів товщиною стіни, оці без утеплення. Немає арматура, тільки сітка армовочна, кладочна, отут є в кутах цього будинку. Перекриття з плити панельні, в них є армування, і армування є в ліфтовій шахті. Все. Більше немає ні утеплення, ні армування. Керамзит та бетонні стіни, дев'яносто приблизно другий рік. І тут я переймав будівельну справу, почав переймати. Це от строїв Абрамович наш разом з моїм батьком. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.